Сьогодні дуже теплий день, і ми хочемо поїхати в ліс. Може, трішки зберемо маслят, а може, просто трішки погуляємо. Ну і покажу гриби, хоч мухомори, но щось знайдемо. Тут скільки мухоморів, але не маслята. І такі розумні, як ми, вже їх трошки розгрібали. Ну, це не маслята. Ну і земля суха, навряд чи тут щось є. Але повітря чисте-чисте. Подихаю трошки. Ну, ось така тиха охота. Я знаю, ну, може, і тут бувають, але я знаю, там, де маленькі сосенки, там багато їх, а так немає. Віка кричить, іди до мене, а то ти заблукаєш. А що тут блукать? Ну, грибів я поки що не бачу. Знову мухомор. А ось який гарний мухомор. Жовтий-жовтий. Теж люди підковернули і нема. І тихо. Так, а оце що таке? Це похоже, що маслюнок. Угу. Це його відкручу. Але ж він, дивіться, він уже зовсім старий. Ну і хай тут водою напитався і зовсім старий. А більш нема тут нічого. Я таку палку знайшла. Голочки сосни отковирять. Немає. А там Віка ходить. Впереді. Ну, нічого ми не знаходимо, зате. Знайшла? А, ти теж з паличкою? Да.
Дуже старий ліс, да, Віка? Старий ліс, кажу, дуже. Отам під новими, під молоденькими соснами пошукай. А ось, ага, ото. У мене тут теж немає. Ой, який гарний, маленький Вікуля знайшла прям і мох, да?
Угу.
Ух ти. Ну, з почином тебе маленьким.
Ага. Спасибо.
А в моєму відерці тільки мох і ні одного гриба. Але повітря свіже-свіже, хоч подихаєм. І я тут, ой, тут скільки шишок. Я такою палкою розгрібаю і ті голочки сосни. Ну, поки що я нічого не зібрала. А у Віки там декілька штучок є. Так, ідемо. Віка говорить, знайшла гриби. Ну, знайшла це може бути один чи два. Ну, щось знайшла. А я знайшла нічого. Тільки взяла під землю з-під ялиночок. Капелька легка-легка така. А, ну Віка. Зараз ми побачимо, що вона там знайшла. Каже, я шукаю молоденькі сосни. І знайшла полянку, і там гриби. І он стоїть і довольна. Так, а це що? Я теж знайшла. Я теж знайшла ось. Я теж знайшла.
Иди, делай вид, что это ты их нашла.
А, оце?
Окей.
А, я... <laughs> Не надо, я ось теж знайшла.
Ну иди, иди. Прям свежачок.
Я тільки палку загубила свою.
Новую можно взять. Моя в половину, короче,
Показуй, де ти знайшла, показуй. Так, вже загубила, так?
Нет, я помню.
Помниш?
Вот.
Опана.
Да.
Єсть, да.
Вот.
Бачиш, і я там знайшла, бачиш?
Угу.
Ой, давай їх викрутимо. А як ти їх викрутиш?
Ну, просто вытягиваешь и все, они нормально вытягивают.
О, дивіться, які.
Вот.
Ну от, і ще десь,
Да, подожди, было их три.
щоб я не наступила на них.
Вот большой. Но где-то же еще два больших. Ну, в смысле, один большой.
О,
Вот.
ось, дивіться, яка краса. О, хороші, чистенькі. Так і цей. Викручуємо. Ох, зламався.
Ну, сломала мой этот.
Ой,
Самый большой чуть сломала.
так треба було. Ну, це все, що у мене відерце. Це тут Віка і я. А то мох. Ну і повертаємося назад, бо далеко вже зайшли. Ну і ще знайшла, повертаючись назад, але всі вони усьо згнили. Зовсім. Знайшла. Вони такі різні. Зараз викручу. Дивіться. Один. І більше тут немає. Нема. Знайшла?
Вроде бы, да, это не поганка. <laughs> Слишком толстая для поганки.
Да, ну давай, покажи.
Сейчас обойдем с лучшего градуса.
Ох, де?
Угу.
У, так. Це маслюночок викручуй.
Масленок.
Так, ух, і гарний.
Только в дырочку, возможно, с червячками. <laughs> Потом проверим.
Да, надо провірити потім і в соль.
Угу.
Все, більш нема?
А вечером жареная картошка <laughs> с грибами.
Ага. Ну, я тільки хожу гуляю оце, а Віка знаходить.
<laughs>
Ой, гарненький, маленький.
Ага, такой слизнявый.
Слізнявий. Оце я люблю.
О, а то те были все сухие, а это слизь.
Ага, я люблю такі слізняві.
Вот это чистенький, идеальный.
Чистий, гарний.
Угу.
Так, у відерце. Кажи.
Вика нашла маслят переростков.
Ну, давай будемо дивитися.
Может, гнилые, ну, мягковаты.
Ну, давай попробуй. Старі не будемо брати, лишимо тут. Так. Да, ті гнилі вже старі.
Все уже.
А ну той.
Тут тоже сухой. Да, он высох уже.
Ага, все. Тут теж є все. Але вони теж не годяться. Дивіться.
Моя онучка навіть не бачила оцього журавля і говорить: бабуля, що це таке? Ну, я їй розповіла, що це таке. Може, іще хто не бачив. Так доставали воду, і тут у них стояли такі жолоба і поїли корів, а тут вони паслись. Ну, я близько туди не буду підходити. От дивлюся, красота така, такі поля, тут сосни.